Слухаємо перше питання про виконання плану роботи виконавчого комітету за третій квартал 2025 року. Будь ласка, Олександр Іванович.
Шановні члени виконкому, я не буду дуже довго зупинятися. Ми виконали всі заплановані заходи протягом третього кварталу поточного року, навіть перевиконали, тому що було заплановано 7 наших засідань, було проведено 8, на які було розглянуто аж 115 питань. Крім того, відповідно до плану було заслухано майже всі контрольні питання. Одне із питань, що стосується освіти, Олександр Михайлович, це начальник управління освіти, попросив перенести на жовтень місяць. А так все виконано.
Давайте голосувати, підтримати. Рішення прийнято. Наступне питання ставимо.
Шановні члени виконкому, прошу розглянути проект рішення щодо нашого плану роботи в четвертому кварталі поточного року. Це доволі такий короткий квартал. В напрямку засідань всього планується 6 наших засідань, на які повинні бути розглянуто 7 планових питань. Знову ж таки, я думаю, план буде виконано. 6 засідань разом із сьогоднішнім, тобто вже ми розпочали свою роботу в четвертому кварталі.
Давайте підтримати. Рішення прийнято. Наступне питання. Валентина Григорівна, будь ласка, про затвердження мережі закладів дошкільної освіти.
Доброго дня. Доброго дня. Традиційне наше питання про затвердження мережі закладів дошкільної освіти та контингенту учнів міста Прилуки на 25-26 рік. Дещо з запізненням, дуже нагальне питання. Можу тільки сказати, що якщо брати мережу закладів дошкільної освіти в минулому році, яку затверджували, це на сьогоднішній день на 7 груп менше, тому що зменшилась кількість дітей, десь приблизно проти мережі минулого року на 250, і відповідно менше груп у закладах дошкільної освіти. На сьогоднішній день у нас 13 із тих груп, із тих 85 груп, які передбачає мережа, 13 інклюзивних, у яких буде здобувати дошкільну освіту 23 дитини з особливими освітніми потребами, 8 спеціальних груп, у них буде здобувати освіту 82 дитини. Ну, ці спеціальні групи – це групи, які 6 із них це з функціональними мовленнєвими труднощами і 2 з функціональними сенсорними труднощами. Це мається на увазі зорові функції. Ну, от, це передбачає мережа.
Добре. Немає запитань?
Власне кажучи, в мене все.
Давайте підтримати.
Рішення прийнято. Дякуємо. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану Прилуцька міська стоматологічна клініка. Будь ласка.
Добрий день. За перший квартал 2025 року отримано доходів в розмірі 1 мільйон 648,9 тисяч гривень, що складається з доходів від надання платних послуг, це 1 мільйон 559,9 тисяч гривень, та фінансування з місцевого бюджету, це 89 тисяч гривень.
Добре.
За перший квартал здійснено видатки в розмірі 1 мільйон 863 тисячі гривень. <clears throat> За перший квартал у нас відсутня податкова заборгованість і середня заробітна плата по закладу за перший квартал становить 13,2 тисячі гривень.
Це середнє, це мається на увазі, тут, наприклад, якщо це, ну, крім лікарів. Лікарі ж 13 отримують?
Ні, не 13.
Не 13. Добре. Але на сьогодні ви самостійно працюєте? Працюєте самостійно. Добре, давайте підтримати.
Стараємося.
Знаємо, які були проблеми. Ви вирішили ці проблеми. Сьогодні ви заробляєте кошти. Рішення прийнято. І вам дякуємо за роботу. Про передачу майна. Наталія, будь ласка, Володимирівна.
Доброго дня, шановні присутні, до вашої уваги проект рішення. У зв'язку з тим, що майно не використовується за функціональним призначенням Прилуцьким міським центром комплектації та реабілітації для дітей із інвалідністю «Світанок», дане майно передаємо на баланс управління освіти додаток 1, КНП Прилуцька міська дитяча лікарня додаток 2 і КНП Прилуцька центральна міська лікарня додаток 3. Прошу підтримати.
Ну, ви знаєте, чому це все, так? Добре, давайте підтримати. Рішення прийнято. Наступне питання.
Так. Проект рішення про передачу на баланс витрат. Передаємо на баланс Прилуцькій гімназії номер 13 об'єкт та витрати по об'єкту будівництво захисної споруди цивільного захисту протирадіаційного укриття Прилуцького ліцею номер 13 імені святителя Івана Іосафа Білгородського по вулиці Сорочинській, 36. Прошу підтримати проект.
Тобто ми завершили будівництво. На сьогодні отримали всі необхідні документації. І на сьогодні ми готові, ми чекаємо обласну військову адміністрацію. Ми запросимо, ми готові здати в експлуатацію. Так, Олег Сергійович? Готові здати в експлуатацію цей об'єкт.
Тобто на сьогодні є сертифікат готовності об'єкта до використання його. Ну, на сьогодні діти вже використовують, і населення використовує, просто треба буде нам прозвітуватися і запросити обласну військову адміністрацію, бо кошти, це 25 мільйонів, ми отримували за підтримки саме губернатора нашої області. Тому там коштів міського бюджету практично не було. Ну, практично взагалі не було. Добре, давай. Ми проголосували чи ще?
Ні.
Голосуємо і підтримуємо. Рішення прийнято. Наступне питання, Тетяна Валентинівна.
Добрий день. Рішення про виділення коштів. Тут потрібно затвердити кошторис для оплати квітів для проведення загальноміських заходів з нагоди захисників і захисниць України.
Давайте підтримати. Так, рішення прийнято. Наступне питання.
Виділення коштів за рахунок субвенції на виконання доручень виборців депутатами обласної ради. Це субвенція з обласного бюджету надається реабілітації, міському центру реабілітації, другій гімназії, а також матеріальна допомога там буде потім.
Де ви бачите матеріальну допомогу?
А наступне рішення.
Так, для чого нам говорити? Тут тільки йде те, що це депутати обласної ради, 10 тисяч виділяється для діток з інвалідністю і для другої гімназії 15 тисяч.
І
Все так?
так.
Давайте приймати рішення. Угу.
Також депутат обласної ради виділяє кошти для надання матеріальної допомоги мешканцям міста.
Угу.
5 тисяч.
Да, давайте виділяйте, бо ця жінка кожного дня в нашій міській раді. Вона чекає ці гроші. Там серйозне захворювання тої жінки. Так.
І в мене є прохання, ці кошти, що виділяються депутатами, вони повинні бути підтверджені плановими призначеннями бюджетними. Так як ці листи надійшли тільки вчора і сьогодні до головного розпорядника прийшли з кодами листи, я прошу розглянути можливість на ці кошти встановити призначення.
То.
Рішення прошу таке, щоб включити.
Нема цього у порядку денного.
Немає, да.
Як цей проект рішення називається?
Проект називається «Про зміни бюджетних призначень та виділення коштів бюджету міської територіальної громади на 25 рік». Щоб проплатити ці кошти, повинні бути встановлені бюджетні призначення.
Оці кошти депутатів обласної ради.
Да, да.
Оці 10, 15 і 5.
Да, оце тільки що ми розглядали 10, 15 і 5, вони повинні бути підтвердженими, ну, планом.
Це повертаємось до порядку денного.
Да.
Про включення проекту цього рішення до порядку денного.
Да. Да.
Це тільки сьогодні надійшло, так?
Це надійшло тільки сьогодні, ми
Тобто без цього призначення ми не можемо.
не зможемо, да, і навіть якщо це рішення буде, а не буде призначень, то кошти не проплатяться.
Давайте. Давайте. Рішення прийнято. Давайте цей проект. Почекайте, ми ж проект рішення сам голосуємо. І оце особливо ці кошти, що для цієї жіночки, що ходить, бо там дуже серйозна ситуація.
Да.
Це коли же ви їм перерахуєте?
Якщо не, це ж тільки встановлюються плани і виділяються кошти. Якщо немає, надійдуть з області кошти, тоді перерахуємо.
Ще коштів самих немає.
Тільки надходять, ми зразу перераховуємо.
Тобто, якщо ця жіночка ходить кожного дня до мене, то я повинна до вас сказати.
Да.
Прийдіть, бо коштів ще немає. Ще не прийшли ці кошти.
Да. Да. Ще не прийшло.
Я думала, це вже прийшли ці кошти.
Ні.
А вона чекає рішення виконкому.
Вони можуть прийти і протягом тижня, а можуть і місяця.
Там вони акумулюють і тоді одне, бо вони по одному не зроблять. Ну, там як собрались 10, 15, 9 депутатів.
Все, голосуємо?
Ну,
Давайте цей проект рішення. Ой. Так, рішення прийнято. Так. Наступне питання. Віктор Михайлович. Угу.
Доброго дня.
Так.
Про влаштування місця тимчасового паркування легкового автотранспорту. Погодити головній Аллі Григоровні проведення робіт з влаштування місця тимчасового паркування легкового автотранспорту напроти стоматологічного кабінету по вулиці Гімназичній, 72 за рахунок власних коштів з подальшим утриманням відповідно до схеми влаштування місця тимчасового паркування.
До початку проведення робіт з влаштування місця тимчасового паркування <clears throat> отримати ордер на проведення земляних робіт.
Давайте підтримувати за свої кошти перед лікарнею. Зрозуміло, що треба облаштувати. Тим більше ви там ми пишемо, що це тротуарна плитка. Це тротуарною плиткою будуть? Чи ми не пишемо нічого? Просто облаштувати, да і все.
Ні, феми і тротуар там будуть покривати плиткою.
Угу. Добре, давайте підтримати. За свої кошти вони роблять, хай облаштовують. Так. Рішення прийнято. Наступне питання.
Про внесення змін до паспорта прив'язки. Погодити Умен Тетяні Павловні внесення змін до паспорта прив'язки, виданого управлінням містобудування та архітектури міської ради від 7 травня 2021 року на розташування групи тимчасових споруд атракціонів «Дитячі мрії» для провадження підприємницької діяльності по вулиці Київській на території Центрального парку в місті Прилуки, відповідно до схеми розташування групи тимчасових споруд атракціонів на літній період та льодового майданчика на зимовий період. Умен Тетяні Павлівні здійснити заходи з благоустрою території, прилеглої до місця розташування групи тимчасових споруд.
А якщо закінчується зимовий період, тоді встановлюються всі ті самі атракціони, які були. Бо це дуже цікаві були атракціони для дітей. Так?
Ну, вони ж в зимовий період не використовуються, тому от
Так я запитую, вони тільки зимовий період закінчується, встановлюються ті самі атракціони, які були, так?
які були.
Угу.
Да. І територія безумовно відновлюється.
Ну, то зрозуміло. Та ні, вони завжди, там все в порядку.
Да.
Завжди в порядку, вони доріжки проклали, вони відповідають повністю за ту територію, вони облаштування території, косіння, це все вони самі роблять. Немає заперечень? Давайте голосувати. Це для діток, це хороша справа. Рішення прийнято. Дякуємо. Наступне питання розглядаємо. Людмила Григорівна, ваше питання.
Доброго дня. До вашої уваги проект рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Угу.
Всі відомості у кожного є, члена виконавчого комітету. Просимо підтримати.
Угу.
136 діток.
Добре, давайте.
Я би, Людмила, якщо це ваше питання, можливо, сказати, що це не ваше питання.
Ну, кажіть.
Ірина Миколаївна, дивіться, багато звертається батьків, наприклад, не всі знають, кому надається цей статус. А якщо, наприклад, дитинка тут проживала, а сьогодні вона десь чи в Києві, чи в Василькові, я вам говорила, люди звертаються.
Угу.
Давайте ще раз підготуємо матеріали і розкажемо. На сьогодні хто?
Абсолютно не проти.
Я вас у вас питала, от дітки тут були, а тоді вони виїхали. А якщо дитинці 17 років, вона на той час була тут.
Теж має право. І повнолітні мають, якщо на той період були тут.
То давайте це, Ірина Миколаївна, давайте це підготуємо, хай Людмила Григорівна розкаже, щоб це.
А питань немає.
Ми вже проголосували чи ще голосуємо? Проголосували. Давайте наступне питання.